Що, не кричіть.
О, о, о.
Нате, пожалуйста.
Ну.
Мою квартиру теж підіть.
Ні.
Ти знаєш,
Масло це прям довго сметану.
Рома, не надо, ну не при дамах.
О, подиви, подиви.
О, так.
Я така розумію, я наперділа. Хоч.
Врятуйте мене.
Так. О, Аліна, нормально, коли вона вилизує?
Ну, бо там уже все вилизано, ну куди ти попомити? Ну, типа. А не пішли би ви нахуй сразу?
У тебе дуже гарні щиколотки.
Так, це правда.
Це стоїть.
Ой, ні, в плані, це неправда.
Мама теж так, та що, то смачно, що вам не смачно? Ні.
У тебе же з нашим шоу «Тости» з'являється свій почерк. Він називається «Сухость».
Я не дам.
Так. Який банан!
Сумасшедша, вона сумасшедша! Раз, два, три.
Ти вночі називай мене фалос в кепці.
Ти мене уявляла довгим, рожевим, симпатичним пенісом, правда?
Так.